Привіт, друзі! Ви на каналі Господарство Арсенія. Сьогодні 6 травня. 6 травня. На цей даний момент виглядає так розсада. Ось це у нас тут. Оце раз, два, три. Це квіти. Ось ці два. Оце і ось це. І ще отут. Це у нас кабачки. Це такі кабачки великі. Просто були дощі, не було куди садити. Зорали сьогодні на городі. А це треба ще розбити. Ще треба картоплю посадити. Ну і це ще поки що не будемо висаджувати. Ну добре, це розібрались. Це у нас огірочки. Огірочків тут у нас 15 їх. 15 огірків. Бачите? Друзі, це у нас капуста. Ну, це ми все висадили, але це ще такі от, ну, виросли, ну, не які були ще, ну так сказати, нещасні, тобто такі не виросли. Це теж квіти якісь. Друзі, оце я посадив на своє день народження. Сам садив в лоточки ці, в 4 цих. 4 це на своє день народження, тобто 27 березня, це десь пройшло майже 1,5 місяці. Кавуни. Кавуни, друзі, абсолютно нічого не вийшло. Поливали, поливали. Друзі, вони ще давно, вони не вилізли. Ні, вони давно, ще неділі, тижня два. Уже помітили, що вони мали десь через тижня два після висадки вже якось поз'являтися, поливали, нічого не вилізло. Оце тільки помідора одна вилізла і все. Її треба підділяти, може. Да, її треба підділяти. Тому буду сіяти відкритий ґрунт в травні ще. Відкритий ґрунт, ще є насіння кавунів, тому я буду висівати. Ну, а насіння було те, що було в минулому році. Ми садили. Дуже якось дивно в цьому році, чомусь не вилізло. Добре, а зараз переходимо до господарства. Так, друзі, з камеру з лицем забув поздороватись спочатку. Бачите, так тепло, тепла погода на вечір. Вранці то було трішки сонячно, але трішки прохолодно. Було якось зараз, бачите, кури їдять зерно.
Так, друзі. Так, у нас тут є яєчка. Яйця є. Якщо яйця є, то це добре. Треба зібрати їх. Зараз беру це все. Угу. Так, друзі, ще тут є одне яйце. Вони більшу частину просиділи в тій загорожі, може, весь день, якщо так кажучи, казати, говорити, вони цілий день сиділи там. І, друзі, паузі я вигнав курей сюди, зачинив, щоб не заважали збирати яйця. А, дивіться. О, ну я ж що казав? Що я ж казав? Да, реально вони там були, вони знесли. Значить, якщо тут два, тут іще 6, і 8, і де одне ще вже за день 9 яєць. То дуже нормально і дуже добре, я б сказав би. А вони там чекають, хочуть прийти. Бачите? Ой. І ще так треба забрати. Повторюсь, що були на городі, зорали нам. І було вранці прохолодно. Ну, як сказати, 11 градусів тепла було до обіду. Так, вже 6. Так, і було якось холодно в куртках. А ось вже в другій половині дня. В другій половині дня. В пів другої. Вже ж якось жарко стало. Навіть. Фух. Ще одне треба забрати. Курочки молодці. 9 то дуже добре. Кожен день 9 це добре. І 8 добре. А зимою нормально це дуже добре, що 4-5, або бо буває 2 яйця на 4 дня. Тобто раз в 4 дня. 2 яйця раз в 4 дня. Один раз можуть знести, було таке, <clears throat> В перший день, а другий в четвертий день, або другий, третій і перший, і другий, а потім не знести. Ну таке, ось таке буває з цими курами. Зараз я занесу в паузі і піду от і до вас повернусь. Та що ви? Забрав ваше багатство. Багатство. Кролі. Так, сьогодні я давав їм ці молочай, накосили їм. Сьогодні вони ще не до кінця з'їли, ну це я не буду їм давати, бо йде вечір вже. І так уже 17:43. То вони з'їдяться за ніч, за вечір, а завтра рано їм можна вже дати ці. Вже дам молочай там зранці. Завтра неділя. А там знову післязавтра понеділок, робочий день. Звісно, відео буде так ввечері. Просто вони були тут до обіда. Вони були тобто вони тут сходили, а ось після обіда і до 17 минут, тобто десь виходить, що це було, ну це навіть не, це виходить навіть 10:40 було. Зачинили, тобто вони як вже десь 6 годин були, ось тут, ну, тобто вони були закриті там цьому огорожі цій, вони там нанесли багато яєць, приблизно 7, а вранці я так зрозумів, що вони 2, або одне вранці, або взагалі не зараз, або одне вранці, одне зараз, ввечері знеслись. Я думаю, що вони зараз вже не будуть нестись, тому що вже вони будуть лягати спати, вони вже такий час не несуться вже. Але може влітку будуть нестись, коли буде довший день. І зараз і так є довгий день, який десь до 20:30, це світовий день, світловий, світовий, триває. От хитрюга, да? От скажіть, вчора хто бачив, хитрюга. <laughs> Курочка хитрюха. Хитрюга, хитрюга. Ох, яка ти хитренька. Бо що таке? <clears throat> Друзі, дякую вам всім за перегляд цього відео. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал, якщо відео сподобалось. І до нових зустрічей!